Доброго дня всім глядачам нашого каналу. Всіх з наступаючим святом. У нас вже скоро буде Пасха. Чи правильно сказати, скоро вже буде Пасха. Сьогодні ми під вечір вирішили покропити сою. Так як на тих полях, де ми тільки перший рік взяли їх в обробіток, дуже сильно виріс пирій. Повистрелював, зараз я зайду трошки проти сонця, щоб було краще видно. От тако місцями десь тут взагалі багато. 2 тижні назад ми сіяли тут сою. Вже вона повилазила. Тато кропить на Т-25 з оприскувачем, 10 метрів штанга. Там стоять щільові форсунки четвертого розміру. Кропить на четвертій пониженій передачі. Тиск, цифри не помню. Середина зеленого на манометрі стоїть. Так. Зараз повертаюсь проти сонця. І видно, що треба кропити капець. Це не всі поля ми кропимо. Зараз я йому читаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Якраз добре він заїхав. Ставимо показати де. Зараз тако проти сонця не видно, як розпилюють, але зараз побачимо, як за сонце. Ну, пилюка, але видно, що пшикають вони як не має бути. Бо було в планах екоджетовські ставити, але в минулому році спеціально для того касу купляли ті. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Спеціально купляли ті труйні, потратили гроші. Зараз не хочеться. І ще той сезон попшикаємо так, тими. Ну, а добре пшикають. Так, зразу считаю 10 метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, я так, то кроками, але як є, так є. Нас треба дощу. Дуже та соя хоче дощику. Води соя. Ну, сантиметрів 7. Від сої вниз ще влаги є.
Знов Т-25 у нас робоча коняка. Але як масово кропим, то я беру юмза, в юмз заправляю куба бочку і кубом їжджу за татом, щоб заправлятися, не їздити додому. Ось такі справи. А це наша гірчиця. Посіяли теж 30 сотих гірчиці. Плануємо на минулий рік на сидерат насіння це зібрати і на сидерат сіяти. Ціна на добрива на сьогоднішній день. Я думаю, хто зацікавлений в перегляді даного відео, працює в такій самій сфері, то сам знає, які ціни. Тому було вирішено посіяти тут такий кусочок, теж перший рік ми його взяли в оренду. Вирішили посіяти гірчички. Тато бджільництвом займається. Тут йому принесуть гірчичного меду трохи бджоли. Та й таке. Іде в нас заправка прискувача. Кропимо ми Грінфортом 480 грам. І даємо прилипач теж Грінфорд 100 грам на 100 літрів. Можна чуть менше, бо сильно піниться. Цього гербіциду даємо 2,5 літра на гектар. Так у нас відбувається процес наповнення води.
Навіску ми теж перероблювали, ставили свої щоки з плит, вирізали, пересверлювали і вала ставили посередині. І розкоси тепер не навхрест, що було до того, можна було вмерти, що не можна було підняти з карданом нічого. А зараз все як в людей нормальних. То наш комбайн, то наш помощник по імені Джон, кому цікаво. Джон! <laughs> У нас заміна тут ножів буде в січкарні. І вже спрацьовані. Помало йде підготовка і до жнив паралельно всім іншим роботам. Джон! <laughs> Так, приїхав ще на одне поле, на 2 гектара. Зараз треба знайти снаряда, бо ж нас тут, як вже знаєте, розкопки продовжуються. Дивіться, який ріпак, я ж такого великого не бачив. Пець. От вам прапор України. Десь я тут культивірував, бив того снаряда культиватором пару раз. Потім тато сіяв і знайшов його. Десь на бік відклав. І треба тако вздовж піти і подивитися, де він є. Тато там он вдалині кропить. А я йду поставлю, позначу для служби, яка забирає ті снаряди ДСНС. Де він є, щоб знайти його. От дивіться, як тут соя восходить, бачите? Рядочки видніються. Той бік не видно за сонцем.
Ось вони всі грибочки. Ставив палку, щоб знало ДСНС, де воно є. Скільки років пройшло і ще досі воно викопується. Скільки років нас там на сході України воно ще буде в землі те все розміновуватись, знаходитись. Війна ж колись кінчиться. А її ознаки ще досі тут з тої Другої світової. Тут 130 кг на гектар ми цього року сіяли скрізь. Минулому році і 100 кг сіяли на гектар, і 150, і навіть 160. Ну, найкращий результат показало в середньому 130. Цього року ми так і все посіяли. Отаке вийшло невеличке відео про те, як ми кропимо сою від зілля перший раз після 2 тижнів її сівби. Вона тільки-тільки починає вискакувати, а ми вже зілля знищуємо, щоб ним навіть тут і не було його. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, слідкуйте, буду знімати для вас далі, кому цікаво такі відео. Отак, крупив сою і тут з татом, і тут у нас є два помічника, які часом приїжджають <laughs> допомагати. От. Назар, здоров. Як діла?
Нормально.
Каже, хочу попасти в відео. Ну, питань нема. Ну, кажи, що ми тут робили тільки що? Що тут посіяно?
Соя.
Соя посіяна?
Да.
Ну, кропили від зілля, да?
Да.
А це жовтим що цвіте?
Ріпак.
Бачиш, який високий ріпак? А ну йди ближче до ріпака стань.
Він вищий мене.
Ближче тебе. В який клас ходиш?
Во, третій. А то ж третій.
А ти, Артем, в який клас?
Він такий, як я.
Тоже? Що, однокласники?
Ні, він від Луцька, я вчився.
Ага, ясно. Ну і що скажеш? Хай росте, да?
Угу.
То такий Назар, він нам і допомагав молотити і все тут. Все робив. <laughs> Да? Все, кажи, що треба робити на канал?
Підписатися і лайк поставити лайк.
Підписатись і поставити лайк.
І колокольчик.
<laughs> Молодці. Все, слава Україні, хлопці.
Героям слава.
Молодці.